Про розвиток малого підприємництва говорили у ратуші. Члени виконавчого комітету обговорювали програму сприяння такому бізнесу. Мова йде про дві тисячі тринадцятий та чотирнадцятий роки. Аналізували документ та його реальні наслідки. Детальніше в сюжеті Надії Ніплюхіної.
Майже п'ять тисяч фізичних та півтори тисячі юридичних осіб-підприємців зареєстровано та знаходиться на обліку в Коломиї. Частина суб'єктів підприємницької діяльності перебуває на єдиному податку, решта – на загальній системі.
Загальна сплата коштів до міського бюджету фізичними особами-підприємцями складає дванадцять і чотири мільйони гривень, це двадцять дев'ять відсотків до всіх поступлень від малого підприємництва, в тому числі єдиного податку п'ять і чотири мільйони, це сорок чотири відсотки до сплачених коштів фізичними особами-підприємцями. За січень-вересень відсоток замовлень від суб'єктів малого підприємництва, які залучаються до закупівель товарів, робіт і послуг за кошти міського бюджету на тендерній основі, склав п'ятдесят дев'ять відсотків.
Бюджетними установами міста із підприємцями укладено угоди щодо виконання певних робіт та надання послуг. Значний відсоток припадає на поставку продуктів харчування до закладів освіти. Завдяки реалізації проекту за фінансування Європейської комісії створення партнерських центрів першого контакту у Коломийському бізнес-центрі створено центр залучення інвестицій, розповіла Ольга Гранда.
В рамках даного проекту протягом дві тисячі чотирнадцятого року відбулися презентації підприємств малого та середнього бізнесу по району, міста і району та на спільних українсько-словацьких бізнес-форумах. Окрім того, у червні дві тисячі чотирнадцятого року про роботу бізнес-центру було заслухано на засіданні виконавчого комітету.
Також на території міста реалізується проект «Східноєвропейські перлини» створення і просування продуктів міського і культурного туризму у транскордонному просторі, каже Ольга Гранда. Власне, до його реалізації залучаються суб'єкти підприємницької діяльності міста.
Цього року в нас побували на території міста туроператори і журналісти, мали можливість відвідати заклади готельного бізнесу, а також ресторанного господарства. Окрім того, зараз практично вже виготовлені показники, вони встановлюються, які виготовляв наш місцевий підприємець Ярослав Оліяр.
Шляхом облаштування тимчасових споруд та отримання в оренду приміщень комунальної власності у Коломиї організовано роботу вісімнадцяти об'єктів торгівлі. Там реалізують продукцію місцевого виробника, зокрема хлібобулочні та ковбасні вироби. Загалом у місті працюють чотирнадцять фірмових магазинів місцевих виробників. За цей рік відкрилися десять закладів торгівлі та ресторанного господарства.
У дві тисячі тринадцятому році на реалізацію заходів програми було виділено дві тисячі сто гривень, за які придбано статистичні матеріали і організовано проведення святкування Дня підприємця. На жаль, у дві тисячі чотирнадцятому році кошти на виконання програми не виділялися. В нашій програмі, яку ми представляємо на розгляд членів виконкому, передбачається на програму п'ятдесят тисяч гривень. Це п'ять тисяч на оприлюднення регуляторних актів, тобто дотримання закону про регуляторну політику, десять тисяч гривень регіональний фонд, тому що є Перспектива, що у дві тисячі п'ятнадцятому році обласний регіональний фонд підтримки підприємництва, якщо отримає кошти, якщо буде співфінансування в міському бюджеті, то на кожних десять тисяч ми зможемо, суб'єкти підприємницької діяльності зможуть отримати десь біля ста тисяч з обласного бюджету. Також на випуск інформаційних довідників, двадцять тисяч на підготовку проєктів і участь у конкурсах міжнародних фондів.
В результаті реалізації програми на наступні роки її автори очікують збільшення надходжень до бюджетів усіх рівнів, покращення інформаційного забезпечення, а також спрощення отримання дозвільних документів для ведення підприємницької діяльності.